Всім привіт, з вами Діма, і це відео моє нас... Ну, пам'ятаєте, в мене відео було, як складати всякі, ну, головоломки, що я буду таке колись показувати кубик Рубік за десять секунд. Ну а сьогодні мене багато людей просили мене в школі: зніми, Діма, відео, як ти знімаєш відео на YouTube. Зніми відео, як ти знімаєш відео. Логіка. Ладно. Перше, що треба для знімання відео, це камера. У мене не камера, в мене планшет, в якому скачана камера, і знімаю я на камеру. Логіка. Має бути добре освічення. Я як знімав, як знімаю відео, то я свічу, то я свічу лампами. Отакою, ну вона вже більш розряджена. Тут є на максимум, вона ще розтягається. Такою зеленою. Вона більше зараз світить, бо більш заряджена. Но, але в мене є вже нова лампа. Вона світить на два кілометри. Зараз я її включу. І видно великий знак. Зараз чекайте. О. О, сама виключилася. Там просто акумулятор сідає. Що ж то ще треба? Як я ще знімаю відео? Багато болтати. Мати багато ідей, щоб знімати відео. Придумати, як знімати відео, коли в тебе планшет виключається. <laughs> Типу я на, на такій штуці заряджаю, що безпроводна. Що ж мені ще? Як то я ще знімаю? На гарному фоні. У мене дуже красивий фон. Такий фон, що можна фоткати дітей, кажемо, збираємо гроші на, на лікування дітей. А я що кажу? Ладно, продовжимо. Що ще треба? Мікрофон. У мене нема мікрофону. Хоча... Хоча тепер є мікрофон. Що, реально, тільки що включив на стоп, побіг в розетку, купив собі наушники. Ну, що такого? Отакі.
Тепер в мене є мікрофон. А ну, я його підключив до планшета. Мене чути? Алло, алло, алло. Я потім передивлюсь це відео. Мене чути? Прийом. Прийом, прийом. Я орел, дурак, я орел, прийом, прийом. Ладно. Що ще для, для відео? Гарні наушники. Не беушні. Що ще треба? Ні, не завис, не бійтесь. М. А, я ще придумаю пісню. Я знаю, я українець, е, але е, хочу, щоб мене дивилися всі. Американці, японці, українці, росіяни, аф, ті, що в Африці, коротше, щоб всі дивилися. І пісню я складу, напевно, на російському, російську більше всі знають. Наприклад, е, ну, російську більше знають. То я ск... ск...
Ти що, не збираєшся?
А, ну вибачте, мене мама кликала. Ну, коротше, пісню складу. Ну, а в цьому відео на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Діма. Всім пока-пока.